Китай буде сильнішати, Америка слабшати. Така от ситуація. Китай поки що виграє в цій ситуації. Ну, воно це все процес. Як ми це будемо бачити, як нам буде це підносити? От як ми про це будемо чути? Це зовсім різні, і як це насправді відбувається, то тобто це зовсім різні речі. Але поки що, ну і масштаби того всього процесу, вони, звісно, це не за один день, не за один рік, може за 10 років. Це зміниться, і за 10 років воно так сказати настільки поступово буде змінювати, що ми будемо думати, що це само собою, що так воно й мало бути привикнемо От, але в загальному видно, що а, Америка вона йде в слабшу сторону свою, да тобто слабша, і вона показує слабину да? того, що криза дуже серйозна і в самій Америці. Я думаю, що і в армії і там і воєнна сила Америки вона теж в кризі серйозні. Не менше, ніж Росія, ну на Росії то посильніше, в Кита... ну тут я нічого не можу сказати, але тим не менше, скажімо так, роль Китаю вона буде та як вона піднімається зараз, вона буде ще більше підніматися. Ну і економічно в Китаї там, наскільки я дивився період Меркурія, <кхух> якщо дивитися економіку Китаю, то Китай буде собі торгувати наліво-направо зі всіма. От і Меркурій це бізнес вести, Тобто, в них зараз я секунду гляну. Китай, де то він, От. І них період Меркурія досить хороший. Він десь 19-36 по рік. тільки в 36-му році там кето у них починається. Ну і теж той кето у них не поганий. Тобто, Китай в процесі розширення своїх можливостей фінансових йде, економічних, неправильно кажу, економічних. Від Меркурія четвертий дім, в них дуже хороший. Це значить, території він буде розширювати своє, або, як мінімум, зони впливу буде розширювати. Шостий дім включається. Це значить, ну, воєнні дії теж у них будуть якісь йтися. От притом, деякі території до Китаю, Юпітер в цьому домі стоїть в четвертому від Меркурія. Це значить, що розширення буде фінансове, вони будуть бюрократично фінансово і навіть може і не воєнне. Вони свій вплив будуть на величезній території розповсюджувати. І показує, да, що прийде час, вони будуть ще і з Тайванем розбиратися. Ну я казав, що це 27 рік. 27-й рік у них, можливо, по дній їхній карті, даже 28-й, я казав осінню 27-го. Да, там є різні періоди, У них ос 27-го року. Кінець 27-го, початок 28-го, якраз от. Питання Тайвані може підні... підніматися, Ну це може там початися в кінці 27-го, бо я бачу в березні 28 го в них Меркурій Марс починається по їхній карті. Це якраз е якась така, е ну це ще теж нап напруження може бути. Марс у четвертому знаті це якраз з, з, з територіями може е теж бути. Так що Китай буде розростатися. Хоча, е ну, в плані от вплив Китаю буде збільшуватися, але тут Меркурій це економічний вплив. От економічний вплив, бізнесовий плив на світ, він буде розширюватися, території його будуть розширюватися, але не в такому плані, що вони завойовувати будуть. А в плані такої еманації там на Росію, я казав, що половина ми робили ще розстановку на початку війни, і було видно, що половина Росії вона буде під Китаєм, тобто не тому, що Китай. Іде і буде завойовувати Росія, а в тому, що вони будуть контролювати цю територію, тобто мати там якісь свої економічні важелі, там будуть їхні люди, не знаю, там якісь заводи, ще там щось буде, От, якісь будуть домовленості, на такі, що Росії не вигідні, а Китаю вигідні. От, і е, на, наскільки я зараз чую, що Китай, ну, скажімо, досить сильно впливає на, якусь, ну, на всю Росію, але і там мають економічні виходи на, на значній території. Росії, притом там є ще деякі спірні території, ну, що Китай бачить своїм. А то, що Китай бачить, він же ж, якби, в нього китайська така система. Колись ми в установці вийшли на таку цікаву систему. У них дуже там, книжка є, по якій воєнна, да? тобто, доктрина в них є, яким ти, їх тисячі років. Там от, про, про рахунок, про рахунок ситуації в Китаї йде набагато кроків вперід. Набагато. Там, на 64, чи на, на скільки кроків вперед вони од шахмату партію прораховують і бачать далі, ніж інші країни, ніж США. Якщо так зовнішньо подивитися, так що Китай він буде е, розширюватися. І те, що відбувається зараз, він на Росію сильніше впливає. І я думаю, що ну, ми дивилися, що буде прямий е, такий, скажімо, конфлікт між, Росією, е, між США і Китаєм. Ну, більш пряміший, ніж він зараз йде. Поки що зараз економічний. Ну і Меркурій скетта стоїть, Китай буде е, в одному знаці, Китай буде діяти досить, досить скритно. от ну То, що, в принципі, від нього можна сподіватися. Тобто вони не будуть так сильно відкрито е, в період Меркурія вести все-таки прямі бойові дії. Я думаю, що вони будуть, але будуть, будуть більш скритно. Ну, це не стосується Тайвані. Там якось воно по-інакшому пройде. Ну, я скажу раніше, трошки робив це дослідження. Я казав, що на ближайші 4 роки плюс-мінус ситуація буде стабільна, два пройшло з тих років. З доларом так далі. І я казав, що 24-й рік, долар там нікуди не не дінеться, і 25-й теж він буде трим... Ну, 24-й рік, я дивився на прошло, що долар ну, може там кудись він поворушиться, ну сильно він не впаде. І, в принципі, я б не сказав, що долар дуже сильно кудись буде скочуватися. Е, воно буде такий момент, що е, оці от, е, речі, ще долар кудись буде йти. Ну, нижче трошки можливо. От, але європейський в Європі теж mm -hmm. на даний момент воно я не думаю, що воно довго затримається оце, що Євро сильно пішло вверх. Е, Зараз просто дуже нестабільний час, і якби так подивитися на карту, яка в нас виникла, е, нову карту Землі. Є така карта, ну я так дивлюся е по цій карті так погляду деколи на неї, то в принципі по цій карті вона зараз йде Седесаті, він вже йде п'ятий рік. рік. Е ні, не п'ятий, четвертий рік десь. Четвертий рік, ну, е зараз в рибах, якраз місяць в цій карті знаходиться в рибах. от <кій> Відповідно, е цій світовій карті з Нової, ери карта Нової Ери, вона якраз е показує, що. от е Такий, по перше місяць риба, Марс в рибах, тобто такі великі глобальні процеси у нас будуть відбуватися, і вони відбуваються по всьому світі. Ця карта почалася у 2020 році, і з цього, ну, з 2020 року, якраз оці глобальні процеси великі, вони Ковід е да, відбувся. Ну і зараз ми бачимо, що у 2022 році ми, у нас це напряму стосується зараз, і не тільки нас, і Іран, Індія, Ізраїль, і питання зараз там. Азербайджан, Ар... Вірменія там, і я не думаю, що тільки на цьому Пакистан там воно не тільки на цьому зупиниться Китай, Тайвань і Японія там з Китаєм і ці всі південно-китайське море теж це питання велике. <кхід> тобто воно ем, до чогось підходить. Підходить через те, що ну, якби цикл такого е, розвитку призупинився глобального такого швидкого розвитку. А от і зараз ми йдемо, то що, вроді виникли нові технології, але вони не сильно так прям швидко розвиваються. Ну скажем, вони не швидко взагалі економічний розвиток розвивають. Тобто сам штучний інтелект, наприклад, не швидко розвивається, але е, прям що він сильно рухає прогрес, і е, цей прогрес там з паровоза е, був а став двох внутрішнього згоряння, а потім там якісь ядерна. Бомба винайшлася, тобто такий от прогрес він не так швидко йде, як і хотілося. Трума словами, зараз криза в тому, що воно немає, ну немає такого руху в економіці і в, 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 в розвитку людей, скажімо так, не людей, а взагалі. в Ну, економічної, скажімо, складової. І, відповідно, зараз в нас, якщо так подивитися, що, буде, що відбувається відбувається скрізь криза. Криза, вона відбувається в Європі, криза, вона відбувається в Америці, в, в Китаї дуже серйозна криза, насправді є. В Росії ця криза, але ми тут до кризи привикли, да? Всі по-своєму переживають цю кризу, ми, ми про це чуємо. От, але поки нас не, не стосується, ми цього не розуміємо. І навіть коли про це не кажуть, ми можемо це розуміти, але ще надіяти, що це не так. Це така ілюзія в нас була. Поки Трамп не прийшов, ми надіялися, що, що Америка от, нас, що там Байден, ще там щось. А Трамп сказав, що каже: оце біле, це чорне. Ми, ми на свої інтереси. Ви собі, хлопці, як хочете, а ми отак. От, от. І так було самого початку, що з 2014 року. В принципі, з політики повинні були про це знати бачити. Ну вони щось, наче бачили. Це я говорю про нас, відволікся від теми. От е, значить, е, а так е, в чому тримати долари. Чесно, це я не буду нічого зараз. Е, в чому тримати верніше, свої фінанси? Я більше бачу, що тримати в нерухомості якісь або в, ну, на даний момент, краще їх не в рушах тримати, а в чомусь такому, що воно може е, незалежно від того, як воно зміниться, ці, ці гроші вони нікуди не підуть. Тому що нерухомість вона може впасти, піднятися, есть, е, ну, тим не менше вона буде, а гроші зараз вони можуть обістінитися. От, але я не думаю, що це буде величезний скачок, такого я ну не бачив ближайші роки, в крайньому разі застру з астрологічної точки зору ближайші років два, що це буде такий прям величезний скачок. Поки Сатурн йде в рибах, воно поки буде стабільна. Ну може півтора року. А коли Сатурн перейде вовни, тоді може бути якийсь значний, значніший скачок. Ну теж я е... не думаю, що це буде прям така ситуація, що скрізь почнеться така криза, що там доларів ноль падуть. Понимаєте, якщо тут такий момент, люди, звісно, за соломенко чіпляються, коли корабль тонуть, Але, ну, як казав з, фі з фільму «Бриллянтова рука», як сядемо, то всі. Через ну, як би сказати, нема такого моменту, що люди хочуть якось викрутитися в, в, в ситуації. Криза, вона йде скрізь. І от показник кризи це ситуація в нас в Україні. Це показник кризи. От того, що, наприклад, може так, я не знаю, чи це ще не зрозуміло. Може багатьом людям. Якби війна не була потрібна ті самі Америці і Європі, для чогось? Я не кажу напряму, і вони могли б нас не підтримати. Ця війна дуже швидко швидко би закінчилася. Тобто, якщо війна комусь потрібна, вона йде. Для чогось є якісь моменти? То дуже проста математика. да От і поки йде тут війна, вирішуються якісь питання. Ця криза може затримується, може міняється, трансформується. Ну тим не менше, Україна, до речі, оця війна в Україні. Я думаю, запустила дуже такі складні процеси в світі. Вона і хороші процеси запустила в плані трансформації воєнних, ну самої війни, да як вона відбувається, якими методами ведеться і так далі якими технологіями да, в плані технології і так далі. Але вона ще запустила процес взагалі переформатування. Позиція Росії. От, з Карабахом там відбулося. Хоча це не тільки за нас, якщо кажуть, але тим не менше за тільки це теж допомогло да, Азербайджан, Вірменія. Сірія, да? тобто є багато, ну моменті, а Сірія дала можливість Ізраїлю там з Іраном по-інакшому вести процеси, але зараз Іран це ж теж не забуде. Я вважаю, що Іран це тільки початок, це тільки початок дуже серйозної такої, скажімо так, стички з Ізраїлем. І я думаю, що Ізраїль тут буде не дуже радий, тому що що відбудеться далі. Ну, побачимо. от і Ну, зараз ми в такому багато щось з ці сили змінилися. От геополітичні, і воно і оця війна. Вона ролі країн поміняла, бачення поміняла і так далі. І через це воно буде змінюватися. Наскільки ми дивилися? Буде змінювати, йде в криптовалюту багато чого. Буде там криптовалютний долар. Він буде. Я от було питання, чи зникне долар. Я коли ще давав це ще років-два роки назад. Ми це все досліджували, дивилися. Щоб просто зараз воно тоді було непрактично. Люди, Люди не розуміли, про що ми говоримо, щоб що я казав, що НАТО ми не підемо, у нас буде свій Союз, що Америка не за нас. Саме початку він я казав, що у нас і так далі. Оці от моменти, що зараз є, що у нас будуть свої союзи, і так далі, що Європа, вон... Європейський Союз він теж не втримається в такому вигляді, так як я. Долар він залишиться, він нікуди не дінеться. Він може підвпасти. Да? Тобто це знає, якщо долар залишиться, то знаєш, що Америка впаде, от все, впала і все. Якщо Америка впаде, мається на увазі там економічно. Це що має статися тоді? А. Ну, насчет економічного підйому, я зразу скажу, що поки що у нас не спостерігається ніякий підйом. Я думаю, навпаки буде падіння гривні в такому плані, так? Да? Ну, я не думаю, що дуже сильний буде це падіння. От е, ну, так передбачають наші економісти, наскільки я так дивився, і наскільки я пам'ятаю по, по своїх роботах, да то, в принципі, не буде великого там підйому долара, ну думаю, що буде трошечки. Він не буде там залишатись 41 чи 42, зараз може бути 43, 44 от на ближайший рік-півтора. В нас, ну і по карті нашої країни, якщо подивитися, в нас ще немає такого. Ну, оцей рік, 26, 25, 26, до кінця 26-го року я не бачу, що в нас прям покращується ситуація в плані економічного, економічної картини. Можливо, якісь будуть ну, поки будуть оці, оці от моменти зв'язані з контролем, воно буде збільшуватися. Ну, будуть різні, так скажімо, для бізнесу, це будуть різні моменти зв'язані з контролем різного роду. Цифровізацією, те, що ми зараз бачимо. Ну, а якщо в загальному брати, то що нема у нас. Економічно, наскільки я дивився, економічно оцей просвіт, то, що в нас він може бути, він десь почнеться десь аж з ну, 27 рік і там далі з середини на 28 го це вже такі періоди, що буде, що буде покращення до цього я ще поки не можу сказати, що буде в нас прям дуже добре. Хоча в кінці кінців, якщо дивитися Прашна, що вона каже, да Прашна говорить, що в принципі місяць Венери то зв'язані. Якісь ну, скажемо, ми без не залишимося, і це я теж видно, ну, видно по наших різних гороскопах країни. Тобто нам будуть наші партнери давати гроші я в такому плані. <кій> ну питання не про це. Ну якщо з цієї сторони дивитися чи буде в нас криза, наприклад, в країні не буде фінансів взагалі і е, фінансування не буде, то я думаю, що ні. З того, що бачу, воно приблизно так, так буде все рівно. Європейські країни будуть знаходити щось, можливо, навіть Америка тут, е, ну тим не менше, партнери чи сусіди нам будуть допомагати. От, а наша економіка поки що вона в такому стані. Ну, поки це територіально зменшується і обстріли постійно, то ця економіка наша поки не сильно відновлюється, <кхи>, наскільки я бачу. Я не думаю, що буде зміна влади в Росії найближчий рік-два, да? Що, що має статися, щоб в Росії? Ну, скажімо так, в 27 27-му році в Росії буде якась, якась криза. Навіть можливо серйозна криза зв'язана з, з держав... ну з владою. Да? от Чи поміняється влада в Росії через два роки, я чесно не дивився, і зараз не готовий вам отак от прям передбачити, ну, не аналізував їхню карту, щоб сказати точно, що от прям влада зміниться. От, але то що в них криза буде так. У них буде 27-й. Плюс-мінус, там може бути 28-й рік. Це циклічний процес, у них 27 році має бути. Так само, як і в районі 35-го року, теж 35-37 року. От. Але в Росії йде сам по собі період. Зараз я відкрию їхню карту, бо е, є одна з карт Росії, в принципі, яка говорить, що в них йде період раху. <кій> На цей період раху в них. Ну, не дуже в хорошому положенні стоїть, але він не показує от прям зразу кризу влади. Це не дім кризи. Це дім кризи для сусідів. Для сусідів криза, тобто всі, хто сусіди з Росією. А для самої Росії в них по двом картам: по одній карті в них період і йде. От, Що, в принципі, то він і не є поганий, скажімо так. Хоча для в даному випадку він не дуже для них хороший. Насправді от і він принесе в них проблеми. Але цей період Юпітера у них почався у 24-му році, 24-му році, з другого місця 24-го року. Ну, по, по одній карті, а да? по, по іншій раху йде. Юпітер для них не є сприятлива планета в даному гороскопі. Вона не дає їм великих бонусів, але теж він не показує прямо на, на кризу влади, хоча е, ну, він величезний період довгий. Е, він йде до великого періоду, до 40-го року. От ну знов таки, це я просто аналізую період. Я не аналізую ваше питання. Я просто кажу, що є період. Це не аналіз карти по одному періоду, нічого не оцінюється. Там їх треба багато дуже подивитися. Ну я кажу, що я не бачив в Росії, е, от прям е, що в них буде е, прям ще не аналізував так глибоко, щоб сказати, що в них там зміниться влада в 27 році. Але то, що буде криза, в них якась цьому да в 27 році. Ми дуже сильно будемо наївні, якщо ми думаємо, що нам Росія буде сильно багато виплачувати репарації. Війна якщо в такому, ну, в тому форматі, наскільки я дивлюся, вона буде виплачувати. Репарації, репарації да, перепрошую, значить, в, ну, не таких кількостях, не так масштабно, в крайньому разі, як ми дивилися раніше, як от ми може сподіваємося, репарації це значить, що ми повинні признати, що вони повинні признати, що це була війна. Що вони винні і так далі, а я не бачу, що, ми, що закінчиться війна у крайньому разі, в 27-му році в такому плані. Це може бути призупинка бойових дій, бо з якихось от, чи зупин, слово призупинка неправильне. зупинка, тобто вона не відновиться. Ну, в крайньому разі на ближайшій десятиліття, хоча б так. От. І, як на мене, кажу я, що це буде 26-й рік. В e, початок 27-го, кінець 26-го, цей період. Ну, я раніше казав, що це буде весна якогось року, чи там початок року, да там початок весни може бути, от і я зараз бачу так само. Просто там, от трошки підкоректував, воно буде з осені, з кінця осені до до початку весни 26-го року, 26-й, 27 й на стикові цих років, має закінчитися війна. Тобто, в загальному війна 5 років. Загальному війна 5 років. Єдиний момент, ну це те, що я зараз бачу, аналізую по картах, да, тобто воно більше на це показує. от Але слово закінчитись війна, я кажу не так, як, як закінчитись, це не значить, що вона закінчиться повністю, і більше ні все. Зупиниться там, все розвалиться. І Росія почне нам репарації платити і так далі ще признає свою вину. Такого ніхто не буде нічого признавати, от, але якісь репарації вони нам будуть виплачувати. от Вони будуть нам виплачувати. Да. За якісь питання, там то, що ми там е, досліджуємо, ну, на жаль, якось е, ці всі фіксуються моменти, коли і обстріли йде по мирних населень Ну коротше, в якихось точкових моментах Росія на початку буде виплачувати. Репарації. Ну, я ще такий от момент хотів додати. Насправді, наскільки я бачу, можливо, помиляюся, і дивився, деякі аналітики теж про це говорили. Якось воно трошки мене включило. Що війна, в принципі, по характеру якось геополітичному. Ну, навіть якщо подивитися навіть по характеру бойових дій, вона змінилася в 25-му році, з літа змінилася, з літа, навіть можливо, і з весни. Кінець весни е, оцього 25-го того року, що ми зараз знаходимося, зміст е, війни помінявся, сам, саме значення зміст не помінявся. І, і як, як в принципі було видно, що в 25-му році почнуться якісь рухи по перемиренню да про до перемир'я, да, але ну, скажемо дві сторони не влаштували, е, в, не влаштовують ніякі результати, не ні нашу, ні їхню, не влаштовують. І в даному випадку не влаштування, оце не влаштування, воно знову йде циклічно, так само, як воно повторювалося 360 років назад, та, як я кажу, та, якщо прослідкувати, тобто ще два роки після того не влаштування, ще будуть якісь півтора-два роки будуть ще роки йти. Я надію, що я помиляюся, бо є шанс. Ну от є шанс невеликий, але з 18 жовтня 25-го року, от з 18 жовтня, може, по кінець грудня 25-го року є шанс. Що буде перемир'я, що можуть становити перемир'я? Ну там, коли Юпітер задав раки, 18-19 жовтня, в цей період, якщо не буде перемир'я, чи там якогось призупинки, не перемир'я, це я знов правильно казати, призупинки чи зупинки війни. Ну, хоча б на деякий час, я думаю, що повинно щось, якщо не буде, ну, зупиниться, якщо навіть воно не зупиниться, ну точно будуть йти якісь. Можливо, можливо, навіть і раніше такі серйозні перемовини і оцей там ще якийсь крок буде зроблений. Значний важливий крок. Перший, перший крок був зроблений, я думаю. Із позиції Америки, із позиції Америки, і то, як вона себе позиціонує, да, з позиції Трампа так сказати в лапках, бо Трамп дає своє, а насправді є позиція Америки теж з позиції Росії, з позиції України Європа, тобто позиції вони стали ясніші, Да, воно вроді не ясно, але як на мене. Де ми є зараз, хто нас підтримує, хто не підтримує, стало ясніше. а от ну Будемо бачити. Через це от сам формат війни, як на мене, він вже, він змінився. І цей формат якраз теж показує, що от два роки він просто не, не влаштовує те, що є. От, і я не знаю, чого й Росія, наприклад, на даний момент я не можу перед... сказати, чого Росія, причини, чого Росія там, наприклад, в 26-му році, чи на початку 27-го вона захоче зупинити війну. Чи якось ну багато зараз експертів говорять, чи це будуть ну які будуть причини цього? От причини, я ще не дивився. Це треба робити знов, напевно, таке і розстановочне дослідження, і робити ще дослідження по опрашенні от І то а, я не хочу наперед так сильно забігати, щоб потім не, розчу, ну, не розчарувати людей і а, не давати таких ложних цих сподівань. да о ні, В НАТО я не бачу, що ми наступимо найближчим часом. ну По-перше, НАТО, не зах... ну, в крайньому разі, такого я, я казав само початку, що ми в НАТО не вступимо. ЄС можливо, тільки в нас якось можливо, там, частково, може, якось якимись. Боку ми туди зайдемо якимось по, по економіці, по, по воєнним таким от моментам ми будемо заходити з деякими країнами, якісь нас будуть інші. Але от в НАТО є щось, якщо ми війдемо, то може і це буде добре. От, але чогось я не бачив, що ми в НАТО ну, не показувало нам, що ми зайдемо в НАТО. от ну найближчий час, в крайньому разі, На найближчі пару років, може навіть і не 5 років. От, але в нас якісь буде свої воєнні союзи. Через те кажу, я не, не бачив з самого початку, що в НАТО в нас якісь є перспективи. Тим більше війна тут, яка почалася, да, це перша умова Росії, щоб ми в НАТО не входили. І те, що вони забрали частину там, нашої території, це, це гарантія того, що ми в НАТО не війдемо, бо ну, нас, нас НАТО не візьме. Якщо е, в, з, з Куском. Так сказати, з, з воєнним станом, тобто, це значить, що якщо вони беруть в НАТО нас, це значить, що вони втягуються в війну з Росією. Якби вони хотіли втягнутися в війну з Росією, да, то вони вже давно е, це зробили. Америка мається на ну, увазі, бо вся більшість НАТО, да, це американські війська і турецькі теж. Це ж теж НАТО. Якби вони хотіли, вони б на початку війни, чи навіть у 2014 році, вони могли б це взяти дай не дати, наприклад, забрати нам Крим в них НАС Крим. А от а так, щось я не бачу, що хтось взагалі тікає в нас в НАТО, крім того, що ми хочемо в НАТО.